Відомий дитячий письменник Всеволод Нестайко народився в Бердичеві у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Саме на цьому місці знаходився будинок, в якому проживала родина Всеволода Нестайка.
Його твори перекладені більш ніж на двадцять мов світу. Книжки письменника декілька десятків разів перевидавалися. За романом «Тореадори з Васюківки» двічі знімали ігрові фільми. Анатолій Горобчук каже, Всеволод Нестайко не випадково став письменником.
Мати Всеволода Нестайка за освітою філолог і дуже багато читала. І існує такі спогади самого письменника про те, що мати його перед пологами дуже багато читала. І коли відбулися роди і акушер приймав роди у його матері, він промовив таку цікаву фразу, що «Я вас вітаю, шановна, у вас народився письменник».
У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, рятуючись від голоду, родина Нестайків переїхала до Києва. Своє перше оповідання Всеволод написав у вісім років, розповів Суспільному Анатолій Горобчук. Краєзнавець говорить, що за п'ятдесят років творчості Всеволод Нестайко став автором біля сорока книг. Серед них оповідання, казки, повісті, п'єси і роман.
Маємо розуміти, що вистава у нас про боротьбу добра зі злом, тому акценти ставимо, коли виходить злий герой, акценти ставимо на зло. На зла музика недобра, виходить добро, воно перемагає зло і, відповідно, голос добріший. У Насті голос у нас завжди добрий, <laughs> вона знає, як це робити. А зі злим вовком я якось впораюсь, напевно. Усі мене ображають. Мама постійно на роботі, друзі зі мною не граються, сміються. Мабуть, я нікому не потрібен. Ну що, маленький, образився на всіх? Бачиш, я твій єдиний друг. Ніхто тебе не розуміє, окрім мене. Думаю, що завжди потрібно всім показувати, що ти страшний і злий.
Хай бояться!
Привіт! Я сонячний зайчик. Я живу на сонці. Я посланець добра і світла. Я приходжу туди, де стає темно, не тільки навколо, а й у серці.
Казку «В країні сонячних зайчиків» за твором Всеволода Нестайка бібліотекарі Бердичівської дитячої бібліотеки зіграли вперше. Всього у репертуарі самодіяльного колективу три вистави за творами письменника.
До нас приходить дуже багато, багато дітей, і вистави вони дуже люблять, тому ми всі, і бібліотекарі, і одночасно актори, режисери, аніматори і все інше. Робимо все, щоб нашим діткам було цікаво, весело і щоб вони менше думали про сьогодення, яке воно є.
Оксана Ватах прийшла до бібліотеки, щоб взяти для синів книжку Всеволода Нестайка. Жінка каже, що це один з її найулюбленіших дитячих письменників.
Оце видання «Незнайомець з тринадцятої квартири», видання тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Я читала ще коли навчалася в школі. Тобто мені десь було приблизно дев'ять років. Це чудовий дитячий письменник, тут вражень просто маса.
Старша внучка вчиться в четвертому класі, вчилася в четвертому класі, вони проходили по програмі Нестайка декілька творів. А вона розповіла, що ну, цікаво, дійсно було видно, що дітям цікаво читати Нестайка.
Валентина Петрухіна, заступниця директора Бердичівської дитячої бібліотеки, розповіла, що книгозбірня має двісті двадцять книг Всеволода Нестайка.
Заступник директора Валентина Петрухіна.
Щорічно, каже Валентина Петрухіна, у Бердичеві відбувається конкурс дитячих письменників імені Всеволода Нестайка. Його ім'ям назвали одну з вулиць міста.
Це твори, які вчать добру, які вчать дружбі, які вчать взаємодопомоги. І от саме дуже велику популярність користується це пригоди в лісовій школі, молодша школа, середній вік читають Тореадори з Васюківки. Ну, далі більш такими популярними є вже чарівні твори Нестайка, «Чарівні окуляри», «Талісман» і «Пригоди кукурудзу». У нас дуже багато різних заходів, різних івентів, активностей, які присвячені творчості Всеволода Нестайка. І коли ми починаємо проводити ці заходи, а більш такі інтерактивного напрямку, то у дітей очі загораються і їх дуже важко відтягнути від е, цих подій.
Всеволод Нестайко помер у Києві у дві тисячі чотирнадцятому році. Письменник говорив: «Я пишаюся, що не вийшов із дитинства і зберіг дитячу душу. Це підтримує мене у нашому жорстокому світі і дає сили творити». Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.